За русню заговорила. Ти була задіяна в проектах російських, колись виступала там. Підтримуєш зараз зв'язок з кимось з тих, чи всіх нахер послала?
Навіть давай ще здаля зайдемо. Я бачив ваш відос, де ви звернулися там КВНщики, колишні лігосмішники.
Да, це коли ще в перші дні ми ще, да, наївні, вірили в те, що, може, вони не знають, що тут відбувається.
Була надія.
Да? Ну, це ж наші колеги, друзі, з багатьма там я дружила, як мені тоді здавалося. І коли ми до них зверталися, і в мене там знайомі, в яких в інстаграмі там підписників там 8 мільйонів, да? Я йому пишу, кажу, а чому ти нічого не кажеш, чого ти мовчиш? І люди просто ігнор тупий вмикають. Ну, з ким підтримувати, да, з ким підтримувати відносини, якщо вони типа, ну, нас запугали, нам нельзя, нам нельзя.
Гумор вне політики.
Ну,
Коротше, вони типа відмазуються тим, що вони бояться.
Тобто, реально,
так.
Постійна відмазка.
Ну, ті, хто відмазувались.
Тобто музикалки хуйові показувати можна?
Да. Вони не боялися, блін, Божого гніву, понімаєш?
Та.
А тут вони бояться.
ну, якийсь фідбек на ваш відос, там, де звернення дуже багатьох відомих коміків українських було.
Ну, я принаймні не бачила фідбеку ніякого.
Був? І в особисті навіть ніхто нічого не написав.
Ні. Ні, я, звичайно, я не знаю, як живуть ці люди зараз, я всіх розфоловила, мені там, я не за багатьма слідкувала, але були там декілька коміків, які мені були цікаві, але мені вже не цікаво, і я взагалі згадую те, як я каталася в Москву, працювала там, і мені просто блювати від цього хочеться.